Понеділок, 4 березня. Ви дивитесь новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. У Нікополі ранок почався з обстрілу. Росіяни вгатили з артилерії, а напередодні запустили по місту дрони «Камікадзе». Через атаку пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Вночі під прицілом окупантів був і Марганець. Зачепило лінію електропередач. Люди не постраждали. З 12 загиблих п'ятеро діти. Двом з них ще не виповнилось і року. В Одесі ДСНСники завершили розбір завалів у багатоповерхівці, в яку поцілив ворожий дрон. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже 2 доби. Внаслідок удару був повністю зруйнований один з під'їздів житлового будинку. Серед загиблих ціла родина, подружжя, військових та троє їхніх малолітніх дітей. До місця трагедії люди несуть іграшки та квіти в пам'ять про жертв чергового теракту РФ. Холодні батареї та півмільйона боргу. У Дніпрі "Теплоенерго" відключило від опалення багатоквартирний будинок. З 14 квартир дисципліновано сплачують рахунки лише дві. Чому накопичилась така заборгованість та чи є вихід у споживачів, які страждають через сусідів? У ситуації розбирались наші журналісти.
Спустили воду та перекрили трубу. Так працівники КП «Теплоенерго» відрізали від опалення багатоквартирний будинок по вулиці Євгена Чикаленка у Дніпрі. Мовляв, 12 з 14 квартир не платять, заборгували 538 тисяч гривень. Родина Анастасії житло тут орендує, її чоловік зараз на передовій, а вона вдома з двома дітьми.
За нами грешка нет. Мы оплачиваем все как положено. В середине месяца мне хозяйка сбрасывает суммы, которые мы должны оплатить. Что делать, как быть, ребенок болеет, стены цветут. Без отопления я не знаю, как мы будем. Конвекторами мы не прогреемся. Сейчас конвектора включены, ну, толку от этого вы сами видите.
Жінка каже, холодно і волого тут було завжди, навіть до відключення опалення.
У нас очень цветут окна, даже вот несмотря на то, что было отопление. Я не представляю, что сейчас будет. Вот можете посмотреть. И это не только окно, это все и стена в зале полностью, которая граничит с улицей.
Тому родина планує з цієї квартири виїхати. Пану ж Олександру переїздити немає куди. Чоловік зізнається, він боржник. Має проблеми зі здоров'ям, тож всі гроші в першу чергу йдуть на лікування. Суми ж в платіжках за опалення просто захмарні.
Оце Чотирьохкомнатна квартира по 5 тисяч приходила в місяць за отоплення. У мене двохкімнатна квартира, мені приходили платіжки по 2,5 тисячі. 2,5 тисячі. Визвали цих спеціалістів з теплоенерго. Вони говорять: "А що ж ви хотите? У вас там окна дырявые, стены, вот, все это, оно улетает тепло".
Та в КП непохитні, кажуть, Кабмін дозволив відключати злісних неплатників, а обслуговування будинку вартує грошей. Тож пропонують боржникам розрахуватися частинами.
Буде достатньо для того перейти, заключити договір на реструктуризацію борга, щоб якось частинами можна було платити. Нам треба платити за електрику, нам треба платити за той же газ, який ми переробляємо, їм тепло видаємо, і зарплатню людям, і обслуговувати ті ж мережі, по яким вони получають тепло. Багато роботи, аварійні роботи виконуємо. За це, ну, повинно з чогось брати кошти.
Щодо квартир, які дисципліновано сплачують рахунки, кажуть комунальники, нині розмірковують, як повернути їм тепло. А ось юрист Андрій Верба каже, відключати споживачам теплопостачання взагалі не мали права.
Тобто в даному випадку правильними діями теплопостачальної компанії було б звернення до суду з приводу стягнення заборгованості в позовному порядку чи в порядку наказного провадження, а не перекладати таку проблему, свою проблему, від якої вони самоусунулись, від вирішення якої вони самоусунулись, на тих мешканців, які справно сплачують за комунальні послуги.
Отже, мешканці, які не мають заборгованості, тепер можуть звернутися до суду.
Якщо вони їх окремий лицевий рахунок, окремий індивідуальний договір, за яким відсутня заборгованість, вони можуть звернутися до регулятора НКРЕКП з відповідною скаргою з приводу зловживання правами на ринку природної монополії, і буде проведена відповідна перевірка, звернутися із позовом до суду з приводу того, щоб було відновлено теплопостачання.
Юрист каже, звернувшись до суду, люди не лише можуть відновити теплопостачання у квартирах, а й домогтися від КП компенсації. Інна Теренець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Опалення у Дніпрі вже відключають, а перекривати воду злісним неплатникам починають від сьогодні. У переліку кілька десятків адрес у Шевченківському та АНД районах. Ці споживачі завинили Дніпроводоканалу понад півмільйона гривень, а загальний борг по місту сягнув 720 мільйонів. Упродовж останніх місяців комунальники інформували населення про скасування Кабміном мораторію на відключення послуг за несплату рахунків і необхідність оформити договори на реструктуризацію. Зараз починають діяти.
Загалом будемо відключати порядка 20 боржників по 22 вулицям. Починаємо з мешканців приватного сектору. По багатоповерховим будинкам ще ведуться підготовчі роботи.
Разом переможемо! Під таким гаслом у Кам'янському пройшли змагання «Пліч-опліч». Вони всеукраїнські, запроваджені за ініціативи президента. Їхня мета – залучити якнайбільше дітей до занять спортом. Учасниками стали 39 шкіл. Переможці міського етапу конкурсу вже визначені. Хто вони та як проходило нагородження, розкажуть мої колеги.
Кіра – учасниця змагань з черлідингу. З 8 команд перемогла збірна її школи. Результатами, каже, дуже задоволена.
Ти все робиш на позитиві і тобі це подобається.
А ось команда Ярослави перемогла на волейбольному майданчику. Каже, йшли до цього довго, наполегливо тренувалися і врешті отримали бажаний результат.
Ми дуже були раді отримати такий досвід. Нам дуже сподобалося, ми багато грали. Це було дуже цікаво. У нас непередаваємі емоції.
Такої підтримки, запевняють діти, вони найбільше потребують саме зараз, коли в країні війна.
Під час війни такі заклади проводити – це дуже гарно. Це підвищує дух, дуже такі добрі емоції і ти щасливий, коли ти з командою.
Відбувалось дуже класно, класні суперники, класні ігри.
Сильні команди,
Все було на рівні.
Головна мета проєкту – заохотити дітей до занять спортом. До участі в спортивних змаганнях долучилися 39 шкіл Кам'янського. Нагородити переможців приїхали очільник міста та начальник районної військової адміністрації.
Останні тижні у нас в місті дуже активно змагались наші спортсмени за програмою президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». І сьогодні ми награждаємо спортсменів у трьох напрямках – це волейбол, баскетбол та черлідинг. В подальшому вас чекають змагання на районному та обласному рівні. Ми будемо вболівати за кожного з вас. Бажаємо вам подальших перемог. Ви найкращі.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні маємо можливість проводити такий захід.
Загалом у міському етапі всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» взяли участь 8 команд з черлідингу, 26 з волейболу та 24 з баскетболу. Надалі на дітей чекають районні та обласні змагання. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.